Сьогодні поговоримо про те, як освіжити свою кімнату, не витрачаючи багато грошей. Отже, перше – планування. Задай собі запитання, що саме тебе дратує в кімнаті? Можливо, набрид колір стін, а може, хочеться більше затишку чи світла. Запиши це. І другий крок – фарбування стін. Це найдешевший спосіб кардинально змінити простір. І не обов'язково фарбувати все, достатньо однієї яскравої стіни, щоб кімната заграла по-новому. Далі – освітлення. Спробуй замінити старий плафон, додай гірлянди, торшер або світлодіодну стрічку за ліжком. Світло створює атмосферу, повір. Тепер меблі. Не поспішай купувати нові. Часто достатньо переставити те, що є. А стару тумбочку можна перефарбувати або обклеїти плівкою, і вона виглядатиме сучасно. Переходимо до текстилю. Нові штори, плед чи подушки – дрібниці, які змінюють усе. Спробуй замінити покривало і подивись, як освіжиться кімната. Ще один секрет – декор своїми руками. Рамки з постерами, полички з дерев'яних ящиків, панно з тканини чи макраме – усе це просто, дешево і дуже ефектно. І не забудь про рослини. Навіть одна квітка на вікні додає життя. І насамкінець – порядок. Чим менше хаосу, тим сучасніший вигляд має кімната. Сховай дрібниці у кошики чи коробки і отримаєш простір, який дихає. Бачиш? Оновити кімнату можна навіть з мінімальними витратами. Головне – бажання і трішки креативу.